Добрий день, панове. Я обіцяв, що буду встановлювати оці батареї повербанку. Ну тут та повний. Никаких. Я не знаю, що ж сказати. Там залитий раствор цементяний всередині. Він не довбеться даже. Такого ще я не бачив. Оце вам і китайці. Ай, біда, біда. Тут кацапів вистача на нашу голову. То шахеди, то ракети. А тут ще таке китайці творять гадосні. Ех, біда. Дивіться, купуйте провірених продавців. Це мені просто внучок оставив колись, щоб я подивився. От я й подивився. Нічого гарного в тому Китаю немає. Ну що ж, будемо терпіти. Все буде Україна.